Що, друзі? Новий сигнал. Ну що, друзі? Момент істини. А що це в нас? А що це в нас, друзі? Оце така манюня. 10 копійок з серебром. 1825 год. Да, 25 год. Одна в мене така вже є, по-моєму, я не пам'ятаю. Здається, мабуть, теж 10 копійок, але не пам'ятаю, який рік. Ну що ж, друзі, можете мене привітати сьогоднішнім першим сріблом. І це, до речі, я б ходив на тому місці, де в мене колись був глючий металошукач. Після цього я купив катушку, і вже він працює нормально. І якщо ви розуміли, ви бачите, скільки ми всього пропускали, і зараз ми на цьому місці ходимо, і зараз знову у нас з'являються нові знахідки. Бачите, друзі, краса. Лайк, рухаємось далі.